Всім привіт! Сьогодні незвичайний день для мене, можливо, звичайний день для вас, але тим не менш новий велосипед. Велосипед простояв майже рік. О, дуже багато роботи. Оце, звісно, гон. Я такого не, не очікував. Блін, чи такі мені дропер продали. Так, ну все, можна їхати. Типу how to і взагалі трошки розказую. Хто б міг подумати, що це може бути знову трек. Трек Rail дев'ять і сім в розмірі ікс ель. А поки що стоковий, але сьогодні ми поставимо дуже багато всяких плюшок і будемо вже більш-менш під себе кастомізувати. Акція, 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 топ-пакування. Так ніхто не пакує, але у мене запаковано. Пакував, якщо що, не я. І так, будемо апгрейдити гріпси, будемо збільшувати дропер. Ну, двісті, поки що буде двісті, а там побачимо, може двісті сорок поставлю, переставлю з попереднього звичайного байка. Фляготримач, нове нормальне сідло, насос, бризковики, світло, якісь аксесуари, там побачимо, чого ще буде не вистачати. Ну і, звісно, качку від моєї сестри. Кому цікаво про камери, питайте, розкажу детальніше. Це не єдина камера, на яку я знімаю, але поки що сама зручна для мене. Доказ, що я хоч раз побував на Протасі, але цього недостатньо. Що будемо поступово розпаковувати. Велосипед простояв майже рік, тобто купив я його давненько, але, але це довга історія. Все спущено, треба заливати герметик, треба все прикручувати, замінювати сток. Десь в мене ще є чіп, клеювати планую пізніше. Зараз поки що треба зібрати повністю всю компоновку і далі вже буде видно, який буде формат. Тут могла бути реклама, але це просто мій перекус наразі. Так, і тепер треба обережно це все мега-пакування зрізати. А, ну це ще нормально, більш-менш реально. Оп, кіокс на місці. Обожнюю скотч, коли люди пакують, вони, як правило, не думають, як саме потім людям це розпаковувати. Але в цьому випадку, в принципі, непогано. Майже все готово. Так, я бачу тут незібраний контролер. Кермо вже кастомне, Carbon Race Face шість сі, але воно, як мені здається, дуже круто пасує цьому кольору. З чого почнемо? Мабуть, з кокпіту, того що воно тут все щось прям не закріплено, не так, як треба закріплено. Якби я то планую там переставляти половину, але загалом треба хоча б зібрати рульову. Для цього спочатку, мабуть, я почну з, з контролеру. Я вже так відвик від гальм Shimano, на двох інших треках в мене SRAM, але, ну що ж, доведеться звикати назад. В принципі, до Shimano претензій я ніяких не маю, але все-таки трошки різний формат гальмування. Не подобається мені ця манетка дропера. Не подобається того, що оця штука, вона слизька. Ну і, в принципі, коли рукавичка з резинкою, то не, не страшно, але якщо рука мокра, то можна зіскочити. Контролер.
Якби я ще пам'ятав, де він має бути. По ідеї він має її прикрити, а потім буде гальмо. Блін, а воно не вистачає, треба розкручувати, мабуть. В всіх цих штуках дуже не вистачає стійки. Якщо ви знаєте, яка стійка гарно підходить. Так, а тут, походу, походу торкс, а не шестигранник. Якщо ви знаєте, яка стійка не за всі гроші, там, не знаю, там, я бачу саму дешеву за дві тисячі. Якщо знаєте, яку там до п'яти купити таку, щоб надійну, прям, щоб струбцина ця верхня не була пластиковою, щоб вона була компактна, от умовно, щоб вона сюди мені влізла. Якщо то можна поставити стійку компактну, то порадьте. Я теоретично думав щось в стіну, але, але щось не дуже хочеться стіни сверлить. Було б прикольно, якби вона була переносна. Нормальний набір шестигранників і торксів замість цього. Тут, тут трошки дилема. Одна проставка додає і сильно тоді стерчить, але зараз будемо пробувати. Якось воно було в стоці, має, в принципі, працювати. Ох, і затягнуто. Таке враження, що трошки злизано. Поки я доведу його до ладу, то пройде доволі багато часу, я так думаю, вже котрий день пішов. Здається, що тут нічого такого, тим не менше це займає час. Оп. І коли велосипед не закріплений, це трошки важче. Ще купа різних шестигранників. Найбільша проблема, що тут трансмісія примітивна ен ікс сремівська, а гальма Shimano. І воно все одне на одне дуже погано налазить. То купа, все, тягне мені вже провід. Купа нюансів. Можливо, колись я це поміняю, але поки що маємо, що маємо. Продовжуємо. Коротше, одягаю правильні послідовності. Насправді, ну, можна зверху застібати, але все одно треба дуже багато болтів розкручувати, і це не дуже зручно, насправді. Так, насправді, насправді, реальна проблемка без стійки, це все робити. Дуже незручно, коли велосипед тупо не правильна послідовність чи ні? Хто скаже мені? Magic. Да, оце типу неспівпадання Shimano зі SRAM, це дуже бісяча тема. Проставка на блока, до вашої уваги. Тут є пази і тут є такі штифти, або правильно назвіть, як воно правильно називається. А, те ж саме є в самому виносі, знизу, зверху, ну і відповідно в самій рульовій. І це є обмеження, обмеження по куту. Воно має попасти сюди, має попасти отут. І у нас виходить дуже все, в принципі, непогано. Наверх я не буду вдівати штатну, штатний топкеп. У мене є отака темка алішна для кріплення гарміна. От, і ми нею, в принципі, і прикрутимо. Але вона досить незручна, тому що, щоб її прикрутити, треба спочатку викрутити верх. А тут дуже маленькі такі болтики, які дуже гарно губляться. Ця штука, вона, в принципі, чисто під годинник, тому що для ліхтарика вона не під правильним кутом. А для годинника от вона, в принципі, дуже гарно підходить. І вона доволі лайтова, вона не така масивна, як кріплення під gopro. Не з того я почав, мабуть.
Бо треба було поставити безкамерку для початку. Ну як, вона стоїть, просто вона підспустила, я думаю, що там герметика майже немає. А, бо я зараз не можу навіть сісти, по суті, для того, щоб налаштувати. Це все досвід, уже зараз попробуємо так. Да, оце мінус, що треба якось попасти по налаштуванню. Так, не хочу затягувати, бо відчуваю, що потім буду поправляти. Треба якось вгадати зараз. Блін, ну посадка мені вже дуже подобається. Тут річ чотириста дев'яносто п'ять, що для мене якраз являється комфортним. Ну, типу, не сильно довгий і не сильно короткий, бо на попередніх байках чотириста сімдесят п'ять в розмірі ікс ель, що в принципі L-ка, можна сказати, по сучасним міркам. І цього вже забагато. Тут високий стек, підйом керма тридцять п'ять має бути. Тому, відповідно, я сподіваюся, що я буду кайфувати від під-, від посадки. Я все-таки вирішив почати з гріпса, а від них вже ви-, вирівнювати собі кокпіт, гальма і переклюк, дропер. Гріпси відкриття минулого року, м, фет-версія джі ей два, коротше, джі ей два Fat, трошки більше діаметр, вся та ж X-Large. Коротше, вони просто жирні, гарно тримають, зручні за свої гроші, мені здається, супер. Якщо ще знайти в якомусь там беушному варіанті, то взагалі топчик. У мене на трьох байках вони стоять, е, деякі беушні, в принципі, задоволений. Ще дуже подобається упаковка, тобто ви можете прийти в магазин, зняти, зробити ось так, які дозволяють хоча б спробувати, як воно буде триматися. Мені здається, так уже багато хто робить, але ну, прям така, це можна ще як, як бренду використовувати. <laughs> Прикол. Все до упора. Фет має дивитися вверх, ап має дивитися вверх. Так, я дуже сподіваюся, що вам щось видно. Я намагаюсь так якось записувати процес, щоб і, і себе не сильно відволікати. Типу how-to, і взагалі трошки розказую, чому такі компоненти, що саме тут цікавого. І як то завжди прикольно дивитися, як хтось щось робить, як на мене. Хтось щось збирає, ремонтує. Так, змінив ракурс, продовжимо. Закріплю контролер. Контролер цей не останнього покоління. Є контролери більш компактні, ніж цей. Але загалом мені подобається, що він став, ну, доволі стильовим і не, не прям такі супер мініатюрним, який легко поламати, не, не, невідомо як там клацати і так далі. В Shimano є непогана фішка. Вони не навчилися робити це на переклюках, фіксувати позицію лапки. А тут вони навчилися. Тут є такий пін, який натискаєш, натискаєш, і що відбувається? Мабуть, тонший треба. Наче цим натискав. І він відкривається. Відкривається оця дуга, потім воно якби защолкується вже, оп, все, спрацювало. Хотілося б, звісно, щоб це все було на одній ручці. Якщо знає, хтось знає, як можна подружити отакий дропер Штатний з шиманівською ручкою було б непогано. Але я думаю, що я все одно це буду міняти з часом і щось придумаємо інше. Так, мабуть, з того ракурсу нічого не видно, що я роблю. З іншого боку, нічого професійного я теж не роблю. Так, ну от тепер треба придумати, куди контролер приліпити. Ага, тобто він тут всередину влізе, а, а дропер не влізе. Навпаки, треба дропер вийняти. Блін, та гальмо поскрипує, щось десь не докручено. Дуже незручно, коли оці всі різні конструкції, вони один одну перекривають. І от, наприклад, не кожне кріплення сюди між шиманівським гальмом можна втикнути. У SRAM насправді нічим не краще, там свої приколи. От у, у ен ікс, наприклад, кріплення, воно, воно цільне, воно не відкривається зверху, на нього не можна поставити матчмейкер якийсь там під, ні під гальмо, ні під дропер, тобто переклюк дуже калічний. І в, в, в ебайках тут ще цікава система. Тут написано E M T B. А фішка в тому, що ен ікс цей переключає тільки на одну швидкість, по одній. Тобто не можна переключити там зразу на три-п'ять, як це можна зробити на джі ікс або на, на шиманівських переклюках. Ну, але, звісно, це зроблено з однією ціллю зберегти трансмісію від перенавантаження. Ну, коротше, отаке от постійно доводиться гратися для того, щоб це все закріпити. Хотілося б, щоб це якось було більш уніфіковано. Так, ну вже схоже на велосипед, уже майже можна їхати. Контролер сховати, бо якщо він десь зачепиться, зламається, буде дорого. Краще його сховати ось так, ось так. І то, тут якби теж, мені би, мабуть, що це типа далековато. А по-іншому я не можу поставити, блін. Можете поки написати, якщо знаєте, що це таке, що тут буде. Я, в принципі, вже показував, але пробуйте вгадати. Так, ці резинки, вони корисні, вони тримають провід контролера. Якось так, якось так, якось вже прям мені подобається. Фу, я настільки відвик від Shimano, воно навіть виглядає мені дивно. Хоча, знову ж таки, SRAM подобаються тільки нові, старі всі SRAM мені не подобаються. Через те, що вони торчать отак сюди, особливо в більш дешевих версіях, там ще коди плюс-мінус, а гайди взагалі якісь торчашки страшні. Воно і незручно, і виглядає погано, і з іншими компонентами погано тримається. Якось ручка низько відносно, відносно балону цього. <laughs> Гальма стоп-крани, реально, я настільки від, відвик від гальм е, SRAM, фу, Shimano, що я прям, мабуть, буду дуже довго пере, перевчуть, переуч, перевчати.
Срема.
Так, ну все, можна їхати. Колеса накачав, кокпіт налаштував, але ні, це ще не все. Так, головний аксесуар оригінальний. Від попереднього байка в мене лишився фляготримач такий. Він не прям, щоб якийсь там унікальний, крутий, але працює по кольору, ну, плюс-мінус.
Я ще, в принципі, думав, чи чіпляти, чи не чіпляти. Думаю, що буду чіпляти разом з насосом. Ага, прикольний прикол. А тут ще й ці, тут ще й торкси. Взагалі цікаво, типу, чого торкси? Тут не так багато торксів на байку, нащо торкси сюди пхати? І чому торкси тут на виносі? А, треба більші довші болти. Зараз буду шукати, що було, стало. Це теж на торксах якісь оригінальні трековські болти. Не то, щоб я сильно гнався за оригінальністю, але просто що вони якісно пофарбовані і тут шляпка доволі така ізящна. Немає царапати флягу, тому що, як правило, є така проблема, що царапає флягу і потім воно виглядає все дуже погано. Пробуємо ліпити. Да, дуже незручно знімати і показувати. Це прям факт. Треба, щоб хтось знімав, а інший крутив. Що, кокпіт майже готовий, лишилося прикрутити. Ну, насправді ні, тут ще буде фара. Скажімо так, це поки що тестова збірка. Я поїжджу і побачимо, як вона буде працювати. Можливо, я захочу щось змінити. Тепер треба цей Fox, Fox Transfer з'єднати з сідлом. Я думаю, я попробую поїздити на ньому. Та це так, щоб робити менше, менше рухів, скажімо так. А далі буде видно. Якщо мені двісті вистачить, то лишу так, а якщо ні, то тоді буду міняти на OneUp двісті сорок. Ну, доволі зручно, до речі, ця якась така конструкція. Тобто можна теоретично... А ну, щас. Чи вистачить мені рук? Це сюди. Оп. Ага, і в цьому і фішка, типу, мала би бути, да? Не, не в цьому фішка. То є нижня, є верхня рамка. Нижня має зачепитися за верхню. Вона не чіпляється, тому що болт закручений. Ще не їздив на фоксі. На дропері фоксі маю на увазі. Що я хотів показати? О, показав. <laughs> Хотів показати оцю систему, не знаю, чи буде видно. Але виходить, непогано зроблено оці якорці. Тобто ось, ну так туди хоп, закривається. Ну от, і виходить, що воно за них вже і підтягує. Ну, зручно, зручно, в принципі, цікаво. Але виглядає, чесно кажучи, надто масивно. Мені здається, що це буде якби відчутно по вазі. Я, до речі, не зважував, але так як інші дропери всі встановлені, то нема сенсу зважувати. Можете просто порівняти вагу дропера Fox Transfer двісті міліметрів і вагу дропера OneUp двісті сорок. Щось мені підказує, що OneUp буде легший. Ось так це буде виглядати. Сідло сток, сідло не сток. І дропер сток, дропер не сток. З попереднього байка кріплю мультитул. Там єдине, чого немає, це вижимки, але є всі біти, всі торкси, імпровізований чохол. Ось таке місце у мене для мультитула. Він вже і під мийкою був, і все. В принципі, воно все тримається, нічого з ним не буде. Раму, звісно, треба захистити, не знаю, може я її і обклею, але Не зараз. Фляготримач, чесно кажучи, не дуже підходить. Хочеться, щоб він був нижчий, тоді тут буде місце все одно. Місце все одно має бути, але буде простіше вставляти навіть при боковому завантаженні. Щось поки що не дуже зручно, мені здається. Так, допоки в мене тестова версія збірки без як то, серйозних покращень, там без чіпа, без нічого, все ж таки встановлю качку. Талісман лагідного ем те бе став. Сподіваюсь, вона так буде триматися. Вона вже багато що пережила з іншим байком. Що ще? Пізніше бризковики. Ось тут буде фара. Отак це буде виглядати. Але це ж фара портативна, а буде ще фара в самому моторі. Це я покажу пізніше. Треба спочатку знайти чіп. Ну що ж, за один день справи не вирішуються, тому продовжуємо. Я думаю, якось так. Сьогодні хочу встигнути переставити дропер і, можливо, що електроніку таки поставити, але це під питанням. Але дропер — це перше, що проситься, щоб хоча б почати їздити. Дуже мало місця в мене тут. Лайфхак для камери, яка магнітна і може кріпитися будь-де. Так, ну що, знімаємо батарею. Хоп. І можна носити з собою. шістсот двадцять п'ятка батарея. В принципі, думаю, що мені буде достатньо. Ще цікавий прикол. Тут же ж у, у трека ця, як то, планка. Було би круто мати ще одну, яка просто вставлялася, щоб <laughs> інколи теоретично в байк-парку умовно кататися без батареї. А не мати для цього окремий велосипед. Ось так акуратно оформлені всі провода. Тут навіть ще одне вільне місце якраз під мою фару, я так підозрюю. От мені треба протягнути звідси і аж в самий мотор. Ну і заодно подивимося, як все інше протягнуто. Для цього доведеться знову таки послабити кокпіт, бо тягнути не такий довгий щось трос для, для, для дропера. Ну, в принципі, я розумію чому, тому що я його витащив доволі сильно. І рама ікс ель, тому, мабуть, це не дивно. Що ми маємо? Ось такий стан підсиділо. Ну, цікаво, тут воно приховано все. сто п'ятдесят дроп, чотириста чотири, чотириста сорок міліметрів. Доволі короткий там. Мабуть, треба ослабляти манетку саму, бо так важко витащити. О, вдалося. Ну такі, тут, тут уже пластик. Не дуже мені подобається. Так, ну і тимчасово замість нього попробуємо поставити Fox. Тут така ж сама схема відкривати. Дуже дивно, що, до речі, воно не спрацьовує. А, ну, в принципі, нормально.
Сподіваюсь, щось видно, що я роблю. Ну, може ще так закріпити. Думаю, що так гірше буде, десь отак. Послабляю тут трос. В принципі, запас по тросу є. Тимчасово, скажімо. А далі побачимо, може і манетку буде міняти. Що після цього тросик тепер гуляє, можна нормально закріпити. Раз. Ось так. Поки що не зрозуміло, як вона працює. Опа, це було необачно з моєї сторони. Далі побачимо, як воно буде працювати. Так, треба пробувати, коротше, висоту. Думаю, що цього буде замало, але треба спробувати все-таки. Тепер питання, чи це проблема в дропері, чи це проблема в манетці? Що він заліпає, блін. Чи такі мені дропер продали? Поганюче. Будемо розбиратися. Наступний крок. Ось така фара з штатним роз'ємом. Не супер потужна, міні-версія, чотири вата всього. От, але я сподіваюся, що для міста вистачить, а для лісу все одно треба брати щось потужніше, як мінімум. Думаю, що буду використовувати під задачу. А це така, типу, резервна, щоб доїхати додому гарантовано. Наскільки її вистачить, протестуємо. Але лінзована і дуже мініатюрна. Сподіваюся, що провода вистачить. Ну, якось так вона має бути. Треба спробувати закріпити, як воно приблизно буде виглядати, а далі. Можливо, що я посуну оцю, оце кріплення цієї фари посуну, ставлю це зараз і буде видно. І така доволі дебеле металеве кріплення, надійне. Ну, видно, що дорога річ, і, в принципі, <laughs> вона такою і є. І зручно кріпити. Але випадає болт. Хм. А, ще прикол, вона ж та, вона під тридцять п'ять міліметрів якраз має бути. Що в моєму випадку єдиний варіант. Далі, щоб зняти, щоб встановити фару, нам треба зняти оцей. Взагалі не дуже люблю займатися оцим викручуванням, тому що потім треба буде налаштовувати знову цю позицію а, самого замка, щоб він чітко стояв по центру, щоб він все защолкувалось. І у Боша ця штука, вона якась, ну, переоцінена, як на мене, бо замок, по суті, завжди все одно ламають. Толку з нього ніякого, крім того, що він дає вагу. А закріпити батарею можна було би шестигранником замість цієї конструкції. І от тому в мене завжди питання, чи знаєте ви, де в Україні це можна купити, щоб замінити кріплення замку, щоб не було ключа, а просто був болт, який це вирішує. Бо зараз в такому форматі, ну от, ключ випав, да, і ну, цей замок, він типа безкорисний. Я би сюди вставив би краще реально болт, який би це чіпляв. Тут все вільно, Можна брати, протягувати сміливо. Потім треба це з іншої сторони закріпляти. Мабуть, я таки візьму ліхтарик зараз. Так, червоний нам не треба, білий. Налобний ліхтарик — це прям супер досягнення людства. Не той колір. Отак. О, тепер все видно. Так, десь по центру, мабуть, зараз прокладу. Ще бажано подивитися, щоб воно там з іншими проводами не сильно перетиналось. Ну, взагалі там стільки місця. От я дуже дивуюсь, чого вони раніше оцей екран, який магнітний, але ж, блін, ну чого його сюди не впихнути? Не знаю, може колись наважуся та виріжем зверху частину, бо ну там просто оця вся частина, вона пуста реально, крім рульового стакану. Взагалі тепер я це дивлюся на, на цей карбон, і мені трошки страшно за нього. Там якась навіть є штрих-код якийсь, що воно все таке тоненьке. Це тупо приклеєно, коротше, <laughs> метал приклеєний. Тобто батарея вклеєна, все вклеєно, ну таке. Не знаю, на що вони розраховували, мабуть, що, в принципі, цього достатньо. Але якось отут тепер бонка заважає. Так, ну що, я перевернув байк, будемо лізти в електроніку, підключати все потрошки. Тут є така імпровізована у мене пластикова накладка, яку, ну, додатково, щоб менше коцалося металічна, царапалося, то пластик на якийсь час спасе. А з колесом щось не то, мабуть, там герметик всередині прям плаває. Так, а тут, ага, тут теж болти. Для цього треба зняти колесо заднє. Шкода, шкода, не хотів я знімати колесо. Це, мабуть, буде знак до того, щоб залізти в герметик, подивитися, що там відбувається. Це все одно експромт відос. Короткі болти, все в піску. Тут я буду бризковик ставити, бо щось прям дуже брудно в цьому місці. Лайфхаки, лайфхаки такі. Ну і от можна подивитися. Це пісок. Тут я хочу бризковик поставити, це наліпка береться. Ось так виглядає вся електроніка. Тут десь треба вмістити чіп. Звідси ми зараз протащимо фару. От, якось не хотілося б, звісно, понизу, але поверху я щось не бачу варіантів. Дуже дивно, мабуть, що теоретично можна поверху протащити, але треба знімати мотор. А я цього робити дуже не хочу. Якщо є якісь ідеї, пишіть. Знімати мотор не хочеться, а протащити його зверху, ну, буде важкувато. З іншого боку, все протащено отут. О, дуже багато роботи. Так, ну що, я навіть не, не злизав болти, відкрутив все. І тепер Момент істини. Мотор має вийнятися, але я так розумію, щоб його вийняти, треба спочатку відключити все, бо воно його тримає, по суті. Включати то не хотілося би лізти в ці порти. Але от я зараз бачу, що в принципі може і вийде трошки на себе отак. О, тепер я бачу, що куди лізе. Блін, ну чесно, мені не дуже подобається, як воно зроблено. Типу волога всюди, куди хочеш, може попадати. Там є якісь, можна закріпити електроніку, провода, але, ну блін, ну таке собі. Зараз продую, трошки прочищу і спробую закріпити знову. Ну що, виходить, це сюди протащить і ще треба заднє підключити. Головне, не забудь, де що було. Я не дуже розумію, виглядає начебто волога, але це не волога, це воно так пофарбовано. Видно дропер, куди він пролазить, теж видно. Ось ходить, що він якби між... Коротше, не дуже мені подобається, якісь тут стяжки. Зараз буду робити так, як мені хочеться, щоб воно було. Не знаю, це зборщики якісь робили, чи попередній власник, чи хто. Щось наплутано проводів. Неприємно дивитись на це. А ще до, до, дурістика повторюється. Під амортом виходить отут дірка. І виходить, якщо лити воду сюди, то все буде проливатися нас наскрізь. Весь бруд, все буде проливатися на мотор. Коротше, треба перебирати частіше, все буде ок. Оце, звісно, гон. Я такого не, не очікував. Виходить, оце в мене задня фара має бути. Я протащив, купив передню фару з роз'ємом. Але в цьому байку вже був передвстановлений кабель для передньої фари. Але не було активоване світло, що на диво. І тепер, виходить, у мене два провода є, і все ще більше ускладнюється. Тобто один короткий я не можу використати, начебто штатний, а інший той, що тут довгий, мені треба іншу фару або, або не знаю. Треба думати тепер. Так що не все так просто, як здається. Ну що, новий день, нові пригоди. Е, так як байк тестувався останнім часом, то я вже встиг його зламати. А ще що за останній час було зроблено? Встиг поставити фару. Фара працює для міста те, що треба. Для неї штатно йде задня супернова. Кому цікаво, що за фари, пишіть, розкажу детальніше. Дропер двісті сорок, як завжди, те, що мені треба.
Вона б. Фляготримач все ж таки вирішив з боковою загрузкою поставити. Але не так сталося, як гадалося. Сьогодні дуже гарно в'їхав в пеньочок і погнув переключочок. Так що завтра байк відправляється на планове Т О і на ремонт, по суті. Зараз трошки помив його. Але вже дуже близько до фінального білду, на якому вже кататися і, дай Боже, не, не ламатися.
Е, І так, не забуваємо, е, що в на- що в нашій майстерні ми робимо е, Т О електричка, е, робимо двигуни. Е, На ці електрички двигун не будемо перебирати, бо немає потрібності, але шимановські, е, бошовські двигуни, тобто не питання, перебираємо, тому кому потрібно, звертайтесь до нас, підписуйтесь на наш канал, буде багато цікавого.